Компанія Green Way Auto привезла Volvo V70 з Європи і з Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. МРЕО знаходиться ось, рядом. Сервісний центр МВС. Допоможемо з реєстрацією. А також ось наш автосалон, де дуже багато Volvo. Є що вибрати. Займаємось Volvo, тому знаємо все про ці машинки. Знаємо, як краще і де краще обслуговувати і так далі. Любу консультацію можемо надати. І тепер детально про цей класний екземпляр. У двох словах. Без ДТП, не фарбована машина, з оригінальним пробігом, хорошій комплектації і з хорошою історією по обслуговуванню. Це все я пройдусь покажу. Навіть візьму товщиномір, пройдусь, покажу лакофарбове покриття. Спочатку обійдемо по периметру, максимально близько подивимось кожну деталь. Зовні, як такових нюансів, дефектів немає по кузову. Дуже красиво, акуратно виглядає цей автомобіль. Те ж саме і в салоні. Технічно все справно. Є тюфи, ну, техогляди німецькі, є сервіска, є розуміння, коли замінювався ГРМ. Це важливо. D4 двигун. Фаркоп зйомний. Ззаді парктроніки. Екологія на місці. Тут і по вихлопу, по вихлопних трубах видно, що все красиво. Бампера акуратні, без потертостей.
Ось так зовні виглядає цей екземпляр. Пороги пластикові, корозії не бояться. Резина практично нова. Один сезон від'їздила, 225/50 R17. Тормозні диски спереді і ззаді нові. Колодки спереді нові, ззаді ще не один сезон поїздять. Трохи грязно, погано помили. Колір такий графіт, сірий колір, популярний дуже. Резина Continental, Premium Contact 6. Спереді бампер, фари, капот. Без піскоструя. Зазори рівні. Капот алюмінієвий, теж сколів піскоструя не боїться, корозії не буде. Внизу денні LED ходові вогні. Ось так виглядає зовні цей автомобіль. Тепер візьму товщиномір, пройдемось, подивимось лакофарбове покриття. Особливості цієї моделі те, що ляда повністю пластикова. І тому теж корозії не боїться. Допуски десь до 130 мікрон. 84, 80, 102, 80, 92, 89, 91, 93, 72, 75, 76, капот алюмінієвий. Мій прибор завжди вдвоє менше б'є. 35, 78, 75, 74. Це пластик, не б'ється. Тут теж, звичайно, пластик, показувати нічого не буде. 75, 76, 93, 79, 88, 90, 94, 95, 79, 80. Отже, друзі, автомобіль не фарбований, жодна деталь. Я думаю, камера передає, наскільки класний зовнішній стан по лакофарбовому покриттю. Скло. Скло все рідне по периметру, крім лобового. Воно мінялось на оригінальне в 2019 році. І це лобове скло з підогрівами. Тин-тин-тин-тин-тин, такі спіральки тут. Теж великий плюс. Також ми бачимо різні датчики там дощу, світла, потім радарчики, там є система City Safety, притормажує автомобіль. Ну і ще багато цікавого розкажу. Тепер по історії, по власникам, по обслуговуванню. З електроприводом ляда. Гляньте, як відкривається. Без опорних тих стойок амортизаторів. Отак у Volvo V70. Ось історія. Перше, власником була у нас мадам Анне Урсула. Ключа, до речі, два. Є внутрішній дійсний техпаспорт по різним характеристикам і так далі цього автомобіля. Розхід палива, друзі. 4,1 траса, 4,5 змішаний цикл, 5,2 місто. Ну, хай 6. І це при тому, що D4 двохлітровий дизельний двигун. За рахунок чого такий величезний яхта-корабль. Восьмиступенева гідротрансформатор коробка і двигун уже Euro 6 чотирьохциліндровий. За рахунок цього такі от характеристики здобуваються. Далі є техогляд. У 23-му році робився, він дійсний до, вон у Гамбурзі, дійсний до 25-го року.
Пробіг був, наприклад, 220 тисяч. Це був 23 рік. Ну, там ще один запис є. Є ось така пачка по обслуговуванню. Що робилось, що мінялось, коли і так далі. Є сервісна книжка. І, наприклад, 12 місяць 24-го року, ну, півроку тому, он якраз захн ремінь, в общем, замінювався ГРМ, ну і так далі там. Помпа замінювалась. Ось така інформація є. Та що ж таке? Ну і подивимось тепер стан багажника. Гляньте, який величезний. Спинки складаються рівний пол, тут більше 2 метрів відстань. Такі довгоміри можна возити. Тут є ніша, знизу там є ніша, салазки можна, кріпежі там кріпити і так далі. Фаркоп, ще раз повторюсь, сйомний. Ну і тепер подивимось салони технічно. Заведемо функціонал, подивимось. Шкіряний салон, добротний, справжній шкіряний салон, це ж Volvo. І ось стан. 2014 рік. Гляньте. Не прокурено, не продавлено. Збережений класний салон. Карти стан, гляньте, це водійська. Часто тут ремнями вона коцається. І так само і тут. Ну тут гляньте, який стан. Складування дзеркал є. Є така система CIPS. Це комплексна система безпеки, запатентована Volvo, там їхня система безпеки від бокового зіткнення. Тому почитайте в інтернеті, дуже корисна штука. Стан руля, мультируль, круїз-контроль, підключення телефону по Bluetooth, управління магнітоли на рулі, датчики світла, датчики дощу. Ззаді гляньте, який добротний диван. І проєми. Пластик, резинки. Це преміум клас автомобіль, тому ці резинки, вони ось тут велюрові такі йдуть. Приємні. Тут резина. Є такий широкий справжній підлокотник пенал.
Як чітко закриваються двері, відчули? Шведська преміальна якість. Ну, стан. До речі, ця спинка складається наперед. Всі дуже якісні матеріали. Це все м'якеньке. Це не продавлюється, не вигорають. Немає такого неприємного запаху, знаєте, як у тих китайських автомобілів. І не тільки. Ну і гляньте, які уплотнительні резинки. Це пластик, тому тут ніяких корозій, нічого не буде. Ця модель збирається в Швеції на заводі. Комплектація MOMENTUM. Дуже подобаються ці алюмінієві вставки посередині. Це рестайлінгова модель, тому бампер, фари трошки інші, рукоятка переключення передачі інша, приборка інша. Зараз все покажу. Ключ вставляється, кнопку нажимаємо, 256 пробігу зараз. Ніяких помилок немає у нас. Що тут пишемо? Можна, хто не знав, можна зайти отак сюди і змінити дизайн, підсвітку, функціонал приборки. Еко, елеганс і перформанс. Я частіше всього люблю ось цю. Ну, 6,9 розхід середній показує, тому що вона в режимі тест-драйв, я не обнулив, вона стоїть, працює, там на мойку їздимо і так далі, і так далі. Ну, в общем, коротше, більше стоїть, працює, ніж їздить. Ну, а так, ті характеристики, які я вам говорив, там 5,5 до 6 літрів вона буде по місту. А якщо користуватися системою старт-стоп, то 5 літрів місто. Є екорежим по клімату, парктроніки відключать, підогрів сидінь, восьмиступеневий автомат, трансформатор AISIN. Там навіть під капотом видно, наліпка показано, написано. Є спортивний режим. В спортивному режимі це відчувається, як вона бодріше стає їхати, це раз.
І в ручному режимі можна переключати. Зайдемо ось цю кнопку My Car, нажмемо і подивимось сюди. Є система City Safety, предотвращення аварій на малій скорості. Притормажує, наприклад, там, щоб не збити пішохода, або спереді автомобіль, який їде, або шлагбаум там стоїть. І дуже багато статистик, там можна там обнуляти, настраювати. Можна там настройки автомобіля дуже багато там різних. Клімата, настройки. Ну, дуже-дуже багато всякої інформації тут. Драйв, старт-стоп система. Екологічна їзда можна настроїти. Широкий підлокотник. Тут у нас теж удобно все сюди ставити. Я сюди завжди люблю телефон ложити. Тут у нас такий бардачок, AUX USB, все є. Ну, 3000 максимум можуть крутити обороти на холостих. Це Euro 6, такі тут налаштування цього автомобіля. Подивимось під капотом. Відкривається ось тут з лівої сторони. Дві петлі. І ось наш двигун. Новіший двигун, це вольвовський двигун, теж ресурсний, теж хороший. Якщо ми порівнюємо з попереднім Euro 5 п'ятициліндровим, або 2,4 двохлітровим п'ятициліндровим, або 2,0. Класно, тихо працює. Euro 6 економічніший. Топливна система тут Denso стоїть. Вон там наліпка на коробці AISIN, Японія. Ну, хто не знав. Кришку зараз зніму, покажу. ГРМ мінявся, відмітки є. 4 циліндри. Раз, два, три, чотири. У нас робота двигуна. Гідропідсилювач, антифриз. Так, буду закінчувати цей перегляд. Ось такий екземпляр у нас є в наявності. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18.
Є ще в наявності ще одна Volvo V70 11 року на механіці з 2-літровим п'ятициліндровим двигуном. І є з 2-літровим п'ятициліндровим така ж сама на автоматі. Якщо вам потрібен там інший двигун там, або інша коробка механіка. Ну а сьогодні був відеогляд по даному екземпляру. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Допоможемо швидко зареєструвати. Значить, ціна питання реєстрації в МРЕО такого автомобіля вам обійдеться близько 8 тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду 3% і там техпаспорт, номера і так далі. Також допоможемо вам зробити страховку по хорошим тарифам. Якщо ви з регіону приїхали і, наприклад, в вихідні, то ми за 1,5 години робимо пакет документів, і якщо ви не успіваєте тут зареєструватись або не хочете у нас отримувати київські номера, то робимо страховку, йдете до себе і в будь-який час своїм МРЕМ отримуєте свої номера. Є послуга доставки. Можемо доставляти автомобіль в будь-який регіон України. Тому, друзі, підписуйтесь на канал Green Way Auto, приїжджайте, замовляйте. Дуже-дуже багато є автомобілів. Ну і ця красотка заїхала, вона ще є в наявності. До зустрічі!